Це кімната, у якій безкоштовно буде проживати переселенка із Маріуполя Людмила. Тут є меблі та холодильник, на спільній кухні, газові плити, мікрохвильовки.
Мені дуже подобається наповнення, мені дуже подобається. Тут мені тільки не подобається, що це кімната на двох нас з сином. Оце мене засмучує. Ну що, у нас варіантів нема. Свого житла нема, то треба думати, де жити.
Ми вийшли з підвалу школи.
Любов Вірьовкіна виїхала з Маріуполя у квітні 2022 року. Жила у знайомих у Дніпрі, сьогодні отримала тимчасове соціальне житло.
Це вау! Вау, я навіть не чекала. Я приблизно так уявляла собі, а думаю, хоч би був комодик, і заходжу, а там комод стоїть. Це, що для життя потрібно, все є. Даже вже з сусідами познайомилась, там така весела сімейка, Сашко з Людмилою.
Отримала сьогодні сертифікат на соціальне житло і родина маріупольців Лідії та Володимира. Жінка каже, у березні 2022 року виїхали з Маріуполя, житло зруйнувала російська армія. У Дніпрі орендували квартиру на околиці міста за 8 тисяч гривень.
Виїжджали з Маріуполя, майже 6 днів добиралися, ну, тяжко так. Але добрались живі і мешкаємо тепер тут, продовжуємо життя своє. Нам сподобалось, бо гарне житло, номер, кімната, вірніше, дуже гарна, ремонт хороший, мебель, все є, все необхідне, там і постілі, подушки.
Всього сьогодні сертифікати на соціальне житло отримала 101 маріупольська родина. Квартири студії обладнали у 10-поверховій будівлі Дніпровського національного університету. До цього тут же отримали житло 43 родини маріупольців.
Сьогодні таких питань з точки зору забезпечення соціальним житлом наші маріупольці через власну заявку написали в центрі «Я Маріуполь», це більше 2000 людей. Сьогодні, якщо говорити про Дніпро, таких заявок було на початку цього року 565.
За словами Бойченка, у жовтні планують завершити ремонтні роботи ще у 5 будівлях у Дніпрі, які дозволять забезпечити соціальним житлом 528 маріупольських родин. Вікторія Алексєєва, Євген Єжов, Суспільне новини Донбас.